Це місце ви впізнаєте завдяки цій легендарній фразі.
Русский военный корабль, иди на.
Острів Зміїний – це маленький, але дуже важливий острів у Чорному морі, який розташований за тридцять п'ять кілометрів від узбережжя Одеської області. Дістатися туди можна тільки морським судном або гелікоптером. Назва Зміїний пов'язана із тим, що на острові довгий час водилося чимало водяних вужів, котрих виносило сюди з гирла Дунаю. На острові немає жодного дерева, скеляста місцевість та постійні вітри не дозволяють щось виростити. Зміїний є екологічно найчистішим куточком України, чому сприяє його віддаленість від інших територій. Через своє стратегічне та військове значення острів закритий для туристів. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року росіяни захопили острів Зміїний, а тридцятого червня під ударами українських військ окупанти покинули його. сьомого липня на Зміїному знову замайорів український прапор. Щоб дізнатися більше цікавих фактів про Україну, підписуйтесь на наші соцмережі.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.